Цієї неділі віряни святкуватимуть найбільше християнське свято – Великдень. З цієї нагоди міська влада Кременчука разом із підприємцями зібрали для дітей подарункові кошики. Їх отримали хлопці й дівчата, чиї рідні віддали життя за мир в Україні. Міський голова Віталій Малецький особисто привітав родини загиблих героїв зі світлим святом Великодня.
Здоров'я, сил, наснаги і нам всім перемоги Україні і миру. Вітаємо. Це вам пасочка і солодощі. Тримай, ти вже дорослий хлопчик, витримаєш. Отак.
Дякую.
Готувалася до Пасхи, молодець. Дивись, ми тобі ось хочемо паску подарувати таку. Тут є цукерки, тут є різні солодощі. Це від міста Кременчука, від підприємців наших подарунок. Тримайте, це вам.
Дякую, дякую велике.
А ти нам подарунок теж, да? Ой, дякуємо. Гарний такий.
Пам'ять про нашого батька.
Так, про тато. Царство небесне, світла пам'ять йому.
Велике дякую, що не забуваєте про нас.
Да.
Піклуєтесь.
До привітань дітей також долучились і заступники міського голови. Вони вручали малечі дарунки – паску, круасани, цукерки та інші смаколики. А ті дуже раділи кошикам і дарували у відповідь на привітання свої усмішки.
Оце тобі. З святом наступаючим, щоб було ще що і посвятити. І пригоститись трошки солоденьким, добре?
Дякую велике.
З святом, всього найкращого вам побільше. Знаєш, яке свято буде?
Дякую велике.
Так, Великдень.
Правильно. Це тобі.
Дякую.
Тримай.
Велике вам дякую.
Ще раз з святом. Всього найкращого. Все. Пока-пока. Ой, у тебе які ще іграшки є класні.
Да, Варя.
Ой. Любителі іграшок.
Сьогодні в домівках дітей лунали найщиріші побажання. Нехай усе, про що мріють маленькі українці, обов'язково збудеться.
Ми прийшли привітати вас зі святом, з Великоднем. Ви знаєте, що буде таке велике свято? Да? Пасочки пекла мама? Чи ще ні?
Ні.
Не пекла, ми вже напекли.
Завтра буде.
Так що вітаємо вашу родину, бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, щастя, всього найкращого, якнайшвидшої перемоги України. Тримайте. Сергійко, помагай сестричці.
Жодні подарунки не зможуть замінити близьку людину, якої вже немає. Однак такі невеликі вітання можуть підтримати і хоча б трохи підняти настрій.
Дякую вас тут теж з наступаючим Великднем. Мирного неба над головою, скоріше, щоб це закінчилося вже.
Віримо в перемогу.
Да, віримо, дуже віримо. Надіємося, що це буде вже швидко.
Я хочу сказати велике дякую за таке привітання. Мені дуже-дуже приємно.
Усім світлого і радісного Великодня! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.